Трьох модулів. Перший модуль називається «Людина в світі інформації». Там досліджується найперше, як нами маніпулюють мас-медіа, досліджуються деструктивні впливи, які діти отримують із моніторів, телевізорів, комп'ютерів, із газет і так далі. Другий блок називається «Візуальна медіакультура», це кіно, телебачення, фотографія, і туди ж входять медіатворчість. І безпека в інтернеті – це третій блок. Тобто я б сказала так, краще трьом учителям аж читати цей спецкурс, одному, знаєте, такому суспільствознавцю, мистецтвознавцю і інформатику. От це моя думка <laughs> особиста, тому що в одній людині поєднати зараз це, ну, складнувато, скажімо так. Ну і е, в першому блокові це робота з інформацією, і ми пропонуємо вам варіант дослідження медіа. Безумовно, коли ми отримуємо інформацію чи по телебаченню з програми новин, там, скажімо, чи в інтернеті новини читаємо, чи читаємо статтю з газети, найперше, що повинен до нас донести журналіст, це правдиву інформацію. Але якщо я зараз скажу, підійміть руки ті, хто впевнений, що вона правдива, да, ви скажете, та ні, такого не буває. Тому найперше, що маємо навчити дітей відрізняти факт від інтерпретації і судження самого автора. Тобто факт, ви знаєте, це те, що є, було, буде в майбутньому, вони от скоро відбудеться. А інтерпретація – це вже власна точка зору журналіста, літератора, ведучого, зрозуміло. Для того, щоб провести це заняття, багато матеріалів не потрібно. У кожного з вас лежить стаття «Учебник один» і «Учебник два». Дістаньте її зараз. От, я просто <laughs> думала, що менше людей буде. Я думала, що людей буде... Ні, зачекай, да, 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 да.
Комусь не вистачило?
И у меня есть.
Тоді, може, ми в групи одразу об'єднаємося і попрацюємо з текстами в групах.
Ви в групи, давайте ми в групи, да, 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 в групи, да.
Якщо їх не вистачає все одно, то пізніше будемо в групах працювати.
Да. Взагалі можна взагалі нам розділитися зразу на групи. Давайте за порами року.
Групи об'єднуються.
Давай за порами року. Нам так і запропонували, що і в класі у вас не повинно бути статичних груп. Групи на кожне заняття повинні міняти. Будь ласка, працюйте.
Маєте дві хвилини.
Да.
По реченню.
Да. І зразу, і зразу.
Вокруг замка стен, замков и стен шел широкий ров.
Замка История здесь.
Ворота
Вам, да?
В середине пространства, занимаемого замком, был возведен главная башня. Большую часть времени
Ворота запирались тяжелой железной решеткой, которая свободно опускалась и поднималась.
А, а ви в себе ви робите.
Осталося втрьох.
Ось.
Нет,
Большую часть времени феодальные владельцы проводили вне семьи, на охоте, на войне, в каком-нибудь набеге.
Потому вот на возвышенности
Вне семьи, вне семьи, это уже интерпретация, потому что уже есть, он сделал акцент, что вне семьи. Ну, как бы, интерпретация вне семьи. Но мне кажется,
Ну да, тут тоже, тут тоже, мне кажется, что интерпретация, да.
Интерпретация, Потому что вне семьи, то есть как бы это факт, проводили, на, если было бы на охоте, на войне, это был бы факт, а это уже интерпретация. Вне семьи, это уже какая-то идея.
Да, я, я согласна, что
Це вообще воно должно так бути, да. Ну, всі ж я не знаю. Ром располагали жилые помещения и хозяйственные постройки. Це факт, що розполагали, розполагали, це понятно, да, замок. Большую часть времени феодальные Не, оце помещение и хозяйственные постройки. Прям большую часть времени.
Скале, подобно хищной птице, возвышался местностью замок. Это уже художественное, это уже художественное, это уже
Вне семьи, можно было сказать, что
Метафори перебрали, понимаєте? Так я ж за що й говорю, що просто.
А вот это в темном подземелье имелись пленники, некоторые крестьяне.
Вже є якісь результати дослідження підкреслені, колеги? Інтерпретації, судження. І в мене питання до першої групи. Скажіть, будь ласка, де фактів більше було і де було більше, в якому тексті суджень було більше, за вашим дослідженням?
В першому чи в другому?
Так. Ну, поки ви читаєте, друга група.
Ну, мы тоже, мы не считали, мы решили, что больше
Ну, от зараз, от зараз от подивіться і порівняйте, де більше.
Та Більше в першому фактів.
Фактів більше в першому, а в другому більше.
А в другому більше суджень і емоцій.
Трошечки більше емоцій.
Так? От ваші діти порівняли, а тепер запитайте їх, скажіть, будь ласка, а з якою метою було це зроблено? З якою метою? Це два підручники історії.
Да.
Це два підручники історії. Факти, які там подаються одинакові, ви помітили, так? І в першому, і в другому. Але подача в першому, вона конкретніша, так? Інформаційна, і, е, а в другому вже більше інтерпретацій і суджень. Скажіть, будь ласка, а якому текстові ви більше будете довіряти? Першому чи другому?
Если подумать, то первому, а сразу так второму.
Особисто ви.
Взагалі-то першому, бо в ньому менше інтерпретацій, відхилень і, скоріше всього, що...
Менше відхилень.
А тепер скажіть, будь ласка, коли ви зараз глянете на другий текст, подивіться, чи немає там якогось спеціального замовлення. Є. У чому воно?
Ідеологічне виховання, феодали враги.
Феодал, да.
От, ви побачили.
Погано. Феодал це поганий.
Взагалі-то інформація одна і та ж, але феодали є ворогами. І вони там що зробили? Ой, тут десь да, грозно
Грабили, грабили.
Володарська, да.
сіли феодал, да?
Селяни їх, селяни їх ненавиділи, да.
Ненависний, оці слова, так? Таким чином, ми з дітьми робимо тепер, досліджуючи детальніше, ми робимо висновок. Який текст був створений на замовлення? Перший чи другий?
Другий.
Звичайно, другий. І якщо взяти, що це, це російські підручники, перший підручник дві тисячі восьмого року – це підручник Іванова «Історія для російських гімназій», дві тисячі восьмий рік. А другий текст – це тисяча дев'ятсот шістдесят другий, учебник Агібалова. Ну, ви от і зразу тепер стає зрозуміло. Так, ви можете взяти і провести дослідження із своїми дітками. Я думаю, нам час дозволяє. Зараз перечитайте обидва тексти і знайдіть, знову ж таки, фактів там дуже багато. Тобто конкретно теж, але там дуже багато інтерпретацій. І спробуйте тепер, знову ж таки, визначити, хто замовляв перший текст, хто замовляв текст другий. Будь ласка, ще даємо вам.
А, а, та думаю,
А що ви шукаєте?
та я, я думаю, е, я, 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 як звуть, як звернутися.
А чому у нас не всі включилися в роботу?
Приєднуйтесь до нас у групу. Приєднуйтесь до нас.
Ой, та я вже тут можу.
Да, це ми.
Потім можливого заказника вони, замовника вони визначають. Тобто явно видно, що кожна стаття мала свого замовника, той, хто оплатив її. Так, так.
Пишемо журналу.
Я думала,
Ага.
Весь он желудок подвергается какой-то, а потом как-то вдруг он
Я столична довідка, я просто розказую
Мгм. Самое интересное концовка будет. <laughs> Посмотрите. Ну точно, там на заказ сделано. А второе.
Мені дуже сподобалося, да?
Ну, я б сказала, що це.